Та підписникам каналу. Ну що, ось такий лісочок у нас зараз на огляді вирішив глянути, які справи зараз у нас з зимовим грибом, чи вже щось є, чи нема. Декілька днів тому, переходячи просто сюди, я зустрічав о, вже все, вже є. Я вже бачу перший результат глядачі. Зразу на вході в ліс. От, ще почав записувати відео. І нам зразу попадає ось така краса. Дивіться. Ось така. Ще снігу морозів немає, бо вони люблять таку погоду. Але вони вже є. Є красуні. Гляньте, які вони чудові. Просто щось. Це є фламуліна. Моліна, зимовий грибок, який росте ось від зараз аж до весни. Така чудова знахідка у нас на самому ході. Гриб нагадує лікувальний, доволі лікувальний. Ось, кому цікаво, може пошукати в інтернеті, послухати. А і ні, то є у нас відео за минулий рік. Там я детальніше розказував про цей грибочок. А зараз я хочу піти подивитися. Чи це лише тільки такі поодиночні випадки? Чи він вже пішов масово? І це ми разом з вами зараз перевіримо. Ось, я лише тільки встав, і я, друзі, вже замітив ось там на одному дереві. Туди далі, не знаю, чи камера затягне. Ні, не видно. Не видно. Зараз ми підійдемо, я все детальніше покажу. Але я зразу замітив і на ще одному, на ще одному дереві. Ну не знаю. Перспектива намікається доволі непогано. Зразу з ходу у ліс ми попадаємо на такі чудові грибочки. Дивлюся на те, що тільки початки листопада ось, 2024 року. От такі лише молоденькі повибивали. А цей гриб вже доволі непогано себе тут почуває. А, дивіться, який там класний знахід, коли я обійду, я зразу не замітив. Зразу не замітив. Подивіться, скільки їх тутка. А цього гриба вже доволі непогано є. У нього такий гарний глядачі насичений фруктовий запах. Ось. Каса, подивіться. Це просто щось. Тут ну, одна насолода за ким споглядати. А пахне просто ідеально. Ідеально. Ось. Ну і дуже смачний. Ну, звичайно, кожен гриб на любителя, Не всім водиш, бо кожен з нас окремий, кожен з нас інакший. Так само і грибочки всі різні і кожному, кожному все інакше. Комусь смакує, комусь не смакує. Ну мені. Сподобався минулими сезонами я збирав, придумав на страву з них доволі непогано. Теж є відео на каналі, по-моєму, з минулого року. Якщо не забуду, то я закріплю тут під відео в коментарях або ну, в общем десь тут. -ка. Якщо не забуду посилання, як ми готуваємо. Ну, гриб доволі смачний. Сьогодні вирішив піти. Ну я не йду суто за ним, бо я ще хочу піти на іншими грибами, але хочу подивитися. Тут вже дивіться, які вже такі більш старшого віку. Пішли, Пішли вони десь, мабуть, декілька днів швидше, ніж ті, що ми знаходили тільки що попідної ще ось зустрічаються такі звичайні опеньки, осінні. Ще їх доволі багато по лісі попадає. Та там нема що хотіти, бо... Урожай цього року на цього гриба був просто фантастичний. Я лише тільки підняв голову, хотів йти далі, а камеру не виходить виключати. Зразу заміту я ще на одному дереві. Ну, Це дуже гарно, коли ти вже знаєш місце, ти вже приходиш і зразу їх знімаєш, збираєш, показуєш. А от 2022 рік, коли ми починали першу зимову грибалку, нам тоді довелося дуже попотіти, щоб знайти ці грибочки. Обходив я дуже багато лісів, але я свого добився. Ось, дивіться, яка краса. Так що не лінуйтеся, працюйте і результат себе обов'язково виправдає. Дивіться, знову, бачите? Так що ми не дурно з вами 22-му році. Ходили по лісах, шукали, шукали, але ми її знайшли. Дивіться, яка краса. Ці, бачите? Отако, дуже такі старші. ну, Ми їх надибали перші цього року, по-моєму, якщо я не помиляюся, 14 жовтня я йшов ось туди в горб. І зараз піду шукати білі гриби і ми їх тут вже тоді знаходили. Так, ну що, забалакався, бачив я ще на одному дереві, але ні, замітив, замітив. Замітив, друзі, подивіться, як вони пішли. Це не на шутку. Це не на шутку. Я не знаю, яке сьогодні число. Ось. По-моєму, друге чи перше листопада 2024 року. А тут же так в лісі рясно зародила фламоліна. Дивіться, молоденькі. Тільки починається, дивіться краса. Ось. Тому наступне дерево знову. Ну що не краса. Я ж кажу, що цей рік доволі універсальний. Все росте набагато швидше. Ось минулого року. Перший раз я ці гриби тут знайшов по-моєму, 24 або 28 листопада. Але тоді вже сніг був пав. Приморозок був, холодно, дубак такий, я пам'ятаю. Ось, а Я на наступний день після того сніг трохи стопився, я ще вирішив піти подивитися чи є ще білі, нічого не знайшов, вертався назад, попав тут на зимові фламоліни. Ми тоді нарізали з вами. Доволі непогано гарних таких зимових грибочків. ось Але це, рахуйте, майже місяць. Майже місяць різниці. Найбільше, бо ми знайшли їх перші тут. -ка. 14-го. Ну я теж не впевнений, може, в і того року були швидше. Просто я сюди не приходив ось так. Цього року так чисто випадково я сюди зайшов 14 жовтня тоді, бо я переходив туди в дубовий ліс наверх, Дивіться за біляками. І так я попав на них. Ну, щось я йду далі всередину. Ну, поки що я не бачу. По під ноги я не дивлюся, друзі. Зразу зазираю на дерева. В цьому лісі цей гриб росте по цих деревах. Я не знаю, що це за дерево, друзі. ялин немає. Вже листя на ньому майже немає. Ще на ліщинах там з боку полишалося. Чи це якась акація, чи що це, я не розумію. Ось такий стовбур. Колись тут раніше було пасовисько. Ми ж двома лісами. Між двома горбами, Ось туди зараз підйом, де дубовий ліс. Такий старий, гарний горб. І ми зійшли ось того горба. Там теж такий мішаний грабо, граби, липи, теж старий ліс. І між цими лісами раніше було пасовисько. Так що туди опирався ще один ліс, його вирізали, там дуже було колись дуже потужне грибне місце. Мабуть, одне з найпотужніших на околиці нашого села. Так, я замітив ще одну знахідку і там росли дуже багато всяких грибів. А особливо там росли бути любили бути точніше баранічі ріжки. Ось. Баранічі ріжки. Грифула кучерява. Їх там було просто немірно. Пам'ятаю мій дід, одного року він верето їх ніс, 11 чи 12 корчів, то такі. Саме менше, по-моєму, важу, 2,5 кг, чи скільки. Десь в тому районі. Два з копійками. Верето їдіть ніс і звідти. Ми їх там збирали, просто труба. Коли не підеш, постійно роги-роги-роги. має роги, роги. ліс знайшли ось горб гор, такий захищений, стоїть в ріщі в хаші, чим заросло так стоїть. А ми продовжуємо далі. Так він догорив і це. Це ми це все лісництво, чи хто не знаю, засадили ось цими деревами. Вони одисі стали паршиві, посохли. Ось, бачите, і на таких вже, які майже вмерли. Появився ось цей грибок. Це признак тому, що дерево вже хана, йому вже нічого не буде. Якщо він навіть в, сад, в саді у вас з'являється на якомусь садових дерев, це означає, що дерево слабе, йому буде гайки. А ми знайшли ось таку ще одну знахідку. Можете бачити, то взагалі такий гарний ідеальний кошт, звісно, гарно з демотили виглядає. Одна насолода за таким спостерігати і ще й плюс. Значить, що я це все передаю вам через екран. Так, це я показав, поки я вам показував цю знахідку, я б замітив ще одну, але я вже так. Замітив я ось там далеко, але я бачив ближче. Ага, там мої ближче, декілька метрів. Замітив, замітив. Замітив, друзі, йдемо до неї. Ну, Покажу, знімаю, все вживу, навіть не зупиняю кадр. Як йду, так показую. Зараз на це перейду, покажу я. Їх ще сьогодні збирати не буду. Хай собі ростуть, вони так надто молоді. І ще не час на ці гриби. Ось, ми Зараз підемо, хочу піти в той ліс до гори. Подивіться, чи немає ще білих. Але вже по дорозі сюди, видавно там не був, рішив я піти глянути, що твориться тут. І не даремно, як бачите. Проходимо з вами всього навсього декілька кроків, І знову ось така краса, на нас чекає. Бачите. Які чудові гарні грибочки. Спускаємося нижче. По стовбуру дерева. Одна благодать їх шукати, бо вони всі ось тут на деревах. Ось такими чудовими, чудовими величезними корчами. Бачите? Угу. Супер, правда? Я, я. Так, гарно. І тому недалечко. Недалечко. Всього-навсього декілька кроків. Наступне дерево. О, і ми бачимо знову. Ось, бачите, дерево таке всохле, старе, кора вже з нього майже вся злізла. І на ньому росте ось цей грибочок. Вони є світлофори, де ще їх так далеко видно. Ось, Червоніються такі яскраві вогники. Щоб їх не замітити, це нереально. Подивіться. Подивіться, яка це насолода. Фантастика, правда? Фантастика. О, а тут починають гливи рости. Малесенькі. Ось, дивіться, тільки-тільки вибиваються. А, на одному стовбурі два вида грибів зимових. Нагадую, глива теж такий пізньоосінній. І якщо не сильно холодна зима, може бути і в грудні. Минулого року ми нападили і в грудні гливи, навіть в січні. Але зима була тепла, Вон, дивіться, як далеко йду. Бачите? Видно хто знає, звідки вогники світяться нам? Як на світлофорі сигнал. От такі грибочки. Ну одна на насолодики шукати. Йдеш? Видно їх, хто знає звідки. Опа, Дивіться, казно краса. Та шо ти? Та шо ти, шо ти, шо ти? Подивіться тільки. Ага. Ага. Ось такі дуже гарні хрибочки. Правда, друзі? А ну пишіть під відео, хто збирає зимої фламуліни, хто які готує, діліться рецептами. А що ж, діліться рецептами. Може, якийсь гарний цікавий рецепт. Як мені сподобається, я іменно з ваших візьму і зніму відео, покажу. Дивіться знову. Краса. Так, з візьму його. Буде ще цікавіше. Ось. Прошу. Ну, одна насолода. Одна насолода. Красончики, йдемо далі. Йдемо далі. Я думаю, далеко йти не будемо. І я не помилився. Я лишень за дерева і там далі. На наступному я бачу знову. Ну, якщо прийти сюди. Пізніше, вже десь з початку грудня, січня, вже тут листя взагалі немає. Бо що зараз трохи її листки тримаються цього року взагалі? Листки тримаються дуже довго. Минулого року вже в цей час, по-моєму, листя не було. Бо я навіть передивлявся відео з минулого сезону, вже початки листопада, то вже ліс був повністю голий. Ось там на дереві, я замітив, кропиві, знову молоді, гарні. Назвичайне ну, я туди піду. Блогер мося лізти всюди своїм глядачам показувати все навколо і тоді з того виходить цікавий контент ми якщо будемо обминати що тоді ми вам покажемо дивіться яка гарна який гарний рясний корч подивіться їх тут -ка... декілька сотень буде молоденький тільки які починаються там долини в постовби знову визирають краса краса так Тепер нам треба що, обійти цю кропиву, нам, мабуть, підемо по колу. Ще декілька метрів пройду, подивимося. Так що в загальному гриб це і є, навіть вже можна назбирати на доволі непогану смажку. Дивіться, який там оковач. Ух ти, ух ти! це тільки піднімаєш, десь трошки подивишся в сторону і зразу бачу, ну там взагалі красунчики. Ви бачите які світлофорчики блимають. Угу. Оце вони. А це вони Ось, я заберу гілочку, листок, щоб краще показати. Ось воно. Ось воно чудо щастя грибника. Коли ти знаходиш грибочки, які тобі потрібні в такій великій масі, це одне задоволення. Що тут, глядачі, казати? Це такий один корч, а цей тут кавунище. І все, можна йти додому. На гарну вечерю для сім'ї хватає з головою. Ну що, зараз я зроблю фотку. Це такі в нас самі найкращі знахідки і йдемо далі. Так, сфотографували. Ну, гарний, гарний, такий дебелий корчисько, один і другий. Йдемо далі, друзі. Йдемо далі. От, Ліс доволі ще гарний. Повторюся ще раз, дуже багато ще є зеленого листя. Ну і під ногами. Ще доволі все зелене. Дуже зелене. Краса. Краса. І ми такий час встигли прийти, ще познімати. Ось такі яскраво червоні вогники, грибочки, фламоліни, зимові гриби. Минулого сезону я їх ходив, збирав мінус 20 градусів морозу, я приходив сюди на ці дерева. Так що раді експерименту. Чесно, хоч сніг був, але сніг був невеличкий. Мороз трішов, мінус 20, сухий, гарний. Сумніви, звичайно, було, що я їх знайду, але я таки ризикнув. Цікавість взяла тоді гору. Я пішов, і що ви думаєте, я знайшов. Ну, думаю, постійні глядачі каналу. Хто відео бачили, хто не бачив, може собі перейти. Подивитися, з минулих років назва, по-моєму, так і є. О, дивіться там. Дивіться, якітамо. Мінус 20, збираємо грибочки. Чи як там? Ну, якщо не забуду, теж лишу посилання під відео обов'язково. Дивіться, знову такий чудовий, гарний. Ого. Обща краса. Тільки гляньте. Ось тако. Це не все. Дивіться далі. Не знаю, як я це все маю взяти. Кож дуже-дуже величезний. Ось такий. От такий. Запопробує з другої сторони. Не до світла. Ось така краса. Дуже гарний грибочок. Дуже гарний. А ми йдемо далі. Всього на всього, поки я це знімав, я замітив ще одну знахідку. На, на наступному ряді на дереві. Ще одна знахідка. Ну, Закропили з того боку. Звісно, ми не могли замітити її. Ніяк. Там ми тільки що знаходили теж гарні. От уже такі більш старші. Мабуть, швидше на декілька днів пішли. Але є. Рухаємося далі, друзі. Рухаємося далі. Таке зробив коло. Тут є сотки невеличкий. От. Не знаю чи кілометр має, по довжині, шириною десь біля 50 метрів, може, 50-60. Нагадую, що це в провалі між двома лісами, між двома горбами. Ось. І ростуть деревця. Всього навсього пройшов декілька кроків. І ми знаходимо знову. І Знову нам ось така чудова гарна знахідка. Насолода, одна насолода. Ось. Хочу на те, що так ще швидко. Ну Ми фіксуємо, фіксуємо. Цього року дуже багато ми зафіксували такого. Минулими роками такого не було. Сархвастифу ми збирали цього року на початку, в кінці, в кінці січня, на початку лютого. От, Всі гриби були набагато швидше. Такий рік. Ось така краса глядачі. Там молоденькі ростуть з другого боку. Тут вони навколо, навколо стовбура пішли. Ось. Навколо стовбура. Ну що, як можете бачити, грибочок фламоліна починає свій ріст і то доволі непогано. Так що, кому цікавий такий грибочок, бо багато людей його збирає, заготовляє для лікарства, можете йти пробувати шукати. Грипішов, і то доволі класно. Дивіться, скільки там. Це вже взагалі супер знахідка. Ще потужніша, ніж попередні. Заховалася отаку в траві. йо -моє. Але там корч. Це є щось. Це є шось. Погляньте тільки. Яй-яй-яй. Це бачите, це мас. І тут наросло. Просто краса. Ага. І на наступному стовбурі напевно так перекинулись, чи що правда трохи менше. За обіду з другого боку покажу. М -м. З другого боку. Ні, з другого боку не обійду, не покажу, бо там дуже сильні краще. Ну, ось ці покажу тут. Ну Класний, класний кувачисько. Дуже величезний. Він туди пішов, десь. Це масштаб. Тут одразу на цілий кошик. Зразу на цілий кошик. Ну краса, краса. Ну все, друзі, на цьому я буду, мабуть, закінчувати. Буду закінчувати. Зараз мене вже трохи піджимає. Я ще хочу піти перевірити ось той пагорб. Чи немає ще там часом білого гриба. І піти ще в декілька місць. Вже так по дорозі я тут зайшов, вирішив зняти. декілька хвилин, потратив, щоб просто показати вам ось цю. Красу, що вона вже є в лісі, вона вже росте, можна її вже назбирати. І за одне дивіться, як гарно. Ще на одному стовбурі я замітив. Вже покажу, вже раз так по дорозі. Не, не пускають, не вони я вийти звідси. Ось Ось такого з землі вони починають. І так по стовбуру. Тобі пішли до гори красунчики Ну а ми сюди направо і йдемо ще пробувати удачу за благородними грибами. А там будемо мати цілу зиму будемо збирати. Лікарські гриби. Лікарські, смачні, зимові. Ну все, як завжди дякую за перегляд. Ну а що ми знайдемо в цьому лісі? Ви побачите в наступному фільмі. Папа, друзі!